Понад чотири сотні малоквартирних будинків влада зняла з балансу Є Р Ц ще у вересні минулого року. Пізніше у грудні така ж сама процедура спіткала і багатоповерхівки. Тож нині постає питання, хто таки відповідає за внутрішньобудинкові мережі. А все тому, що до першого липня, згідно закону, мешканці мають визначитися, як бути зі своїм житлом. Створити О С Б Б, найняти собі управителя або здійснювати це повністю власноруч. Тому влада і пішла на такий крок. Деякі багатоповерхівки при цьому залишилися в управлінні МІУК, а чотириста малоповерхових – ні. Сподобалося це не всім. Першими забили на сполох енергетики. Вони не розуміють, хто тепер має розраховуватися, до прикладу, за світло на сходовій клітці.
Якщо щось стається в будинку, пов'язане з коротким замиканням а, або з загоранням проводки, відповідального немає, хто буде усувати ці неполадки, немає. Ну, скажімо так, люди кинуті, в цьому випадку люди залишені на призволяще.
Тепловики, які надають послуги у середмісті та прилеглих районах, також подивовані. Не розуміють, хто тепер буде страхувати мешканців під час гідравлічних випробувань, адже раніше цим займалися бригади Є Р Ц.
Під час гідравлічних випробувань е, може виникнути така проблема, може відбутися порив будинку е, в підвалі, в горичному приміщенні. Хто буде за це нести відповідальність, так само не зрозуміло, оскільки колись балансоутримувач <clears throat> мав утримувати в належному стані під замком підвальні приміщення, горище. Хто на сьогоднішній день буде це робити, так само не зрозуміло.
Вулиця Павлика, шість А. Тут у старому польському малоквартирному будинку мешкає іванофранківець Леонід Чумакевич зі своєю родиною. Про те, що його будинок позбавили балансоутримувача і не взяли в управління, взагалі не знав. Мережі тут старі, повсякчас потребують ремонту. Нині думає, чи є сенс створювати О С Б Б.
В спільнотах Фейсбуку спілкувалися з такими людьми, які вже створили, які тільки до цього йдуть. Не радять створювати в таких маленьких будинках О С Б Б, тому що ну, це О С Б Б – це створення все одно юридичної особи. Це досить велика тяганина з паперами, зі всім цей. Але дуже його, напевно, хочеться створити, тому що без створення О С Б Б виникає просто багато питань чисто вже таких господарських по функціонуванню, по обслуговуванню цього будинку.
В департаменті житлової і комунальної політики погоджуються, у тонкощах балансоутримування і управління дійсно є колізії. Усе через недосконале законодавство. Найкращий спосіб виходу із ситуації – це таки створити О С Б Б або взяти управління у власні руки і також визначити відповідальну особу.
Якщо люди не визначаться і все-таки скажуть, нам не треба управителя, Вони можуть постраждати під час початку опалювального сезону, коли будь-що станеться в будинку, та ж світло банально виб'є там десь на щитку, і буде, буде проблема. Люди будуть без світла до того моменту, поки вони там не зберуться, разом там четверо-п'ятеро не сядуть, знайдуть собі електрика, електрик приїде, вони йому заплатять за це все, все-таки, чи там готівка буде, чи там буде якось по перерахунку.
Якщо йдеться про управителів, то на призволяще івано-франківців ніхто не лишить. Дійсно, великі компанії зацікавлені у багатоповерхівках, адже це бізнес. Втім, знайдуться і такі, що захочуть обслуговувати малоквартирні будівлі.
Коли закінчаться великі будинки, вони, звичайно, підуть і до менших. І тому це є конкуренція, вона розвивається. І, кажу, останнім часом дуже багато людей зрозуміло, що є така ніша бізнесу, десь там, де немає такої великої конкуренції, куди можна зараз увійти і там, ну, і працювати, і заробляти кошти.
Наразі в комунальному департаменті працюють над інформаційною кампанією. Обіцяють роздавати мешканцям безкоштовні буклети і газети. Вони побачать світ упродовж двох-трьох тижнів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.